дві тисячі тринадцятого року в іспанській печері Сіма де лос Уесос вчені натрапили на цікаву знахідку – людські рештки, яким було більше чотирьохсот тридцяти тисяч років. Та найнеймовірнішим виявився не вік, а причина смерті доісторичної людини. Адже на її черепі експерти знайшли два дивних однакових отвори. Падіння або випадкова травма не могли спричинити настільки симетричні дірки. Скоріш за все, вони були наслідком ударів гострим кам'яним списом або сокирою. Тобто дослідники натрапили на докази першого умисного вбивства в історії людства. Та попереду на них чекало ще більше відкриття. Оскільки згодом на дні тієї ж печери вони знайшли ще як мінімум двадцять вісім скелетів зі схожими пошкодженнями. Отже, це доісторичне вбивство було масовим. То невже серійні маніяки з'явилися ще до виникнення повноцінних суспільств? У цьому відео ви дізнаєтеся, кому вдалося побудувати справжній палац для вбивств, чи може в людину вселитися диявол, хто позбавив життя більше трьох сотень дітей, і найголовніше, як саме люди стають серійними вбивцями. Деякі з маніяків стверджують, нібито робити страшні злочини їм наказують нечисті сили. Та чи може у цьому бути хоч доля правди? Близько тисяча п'ятсот сімдесятого року німецьке містечко Бадбург сколихнула жахлива новина. У прилеглому лісі місцеві мешканці знайшли тіло дев'ятирічного хлопчика з проломленою головою. Цей інцидент став черговим із цілої низки моторошних вбивств. Причому кожна з жертв була покалічена до непізнаваності. Смерть дитини стала останньою краплею, і мешканці Бадбурга вирішили прочесати усе місто та прилеглий ліс, аби знайти вбивцю. Утім, це мало не призвело до ще однієї смерті. Адже раптом із темряви винирнула гігантська кінцівка та міцно вхопила одного з чоловіків. Очевидці стверджували, що вона була схожа на лапу вовка, проте мала п'ять людських пальців. На щастя, чоловік був озброєний ножем, який він спромігся встромити в химерну кінцівку чудовиська. Щоправда, одразу після цього потвора втекла, а налякані мешканці поквапилися додому. Одним із учасників того рейду був Петер Штумп, батько загиблого хлопчика.
Містяни всіляко допомагали чоловікові, адже за кілька років до того він також втратив дружину. Її тіло знайшли у глибокому яру після буревію. Скоріше за все, жінка не втрималася на ногах через сильний вітер. На наступний день після загибелі хлопчика та невдалої охоти містяни вирішили трішки розрадити Петера та завітали до нього у гості. Утім, під час цього візиту одна із відвідувачок помітила дещо дивне. Штумп майже не користувався лівою рукою, хоча напередодні з нею все було гаразд. Жінка спробувала оглянути руку Петера, проте чоловік почав пручатися. Коли їй таки вдалося підняти рукав Штумпа, то всі присутні отетеріли. На його руці був глибокий свіжий поріз, а сама вона повністю була вкрита довгим густим волоссям, яке нагадувало вовчу шерсть. Саме така огидна кінцівка була у потвори, яку містяни бачили напередодні. Петера Штумпа миттєво заарештували та охрестили перевертнем. Під вартою чоловік розповів, що колись був нормальною дитиною, але все змінилося, коли йому виповнилося дванадцять років. За його твердженнями, саме тоді у нього вселився диявол. Після цього Петер начебто навчився перетворюватися на вовка, а з його голови не йшла єдина думка. Хлопчику хотілося спробувати людської крові. Саме тоді Петер скоїв своє перше вбивство. Він задушив місцеву жительку, а потім прокусив їй шию. Тіло нещасної він заховав у лісі. Наймовірніше, згодом її рештки обгризли дикі вовки, тому містяни навіть не подумали про зумисне вбивство. Відсутність бодай якоїсь реакції з боку громадськості додала Петеру впевненості, і підліток вирішив вбивати далі. І йому вдалося залишатися безкарним майже двадцять років. За цей час перевертень забрав життя більше ніж тридцяти людей, серед яких були дві вагітні жінки та його власна дружина. Буревій був лише прикриттям для того, щоб позбутися тіла. Останнім Петер вбив свого сина. За словами чоловіка, він не хотів цього робити, та диявол усередині знову наказав йому напитися людської крові. А окрім дитини, біля Петера на той час більше нікого не було. Після такого зізнання чоловіка стратили на головній площі міста, а тіло спалили, аби переконатися, що він більше ніколи не перетвориться на вовка. За кілька сторіч ця історія встигла обрости плітками. Подейкують, що саме Петер Штумп став прототипом ненажерливого вовка з усім відомої казки про червону шапочку.
Та якщо відкинути містичні елементи, чи може історія бадбурзького перевертня пояснити, як саме деякі люди стають серійними вбивцями? Деякі дослідники вважають, що Петер Штумп був не напіввовком, а просто мав гіпертрихоз. Це захворювання викликає неконтрольований ріст волосся на певних ділянках тіла людини. Саме тому руки чоловіка були схожі на лапи дикого звіра. Приховувати цю аномалію у середні віки було доволі просто, адже тоді весь одяг був з довгими рукавами. Окрім того, Петер свідчив, нібито нечисті сили вселилися у нього саме тоді, коли він став підлітком. Молоді люди часто не можуть контролювати свій настрій та стримувати агресію, то, може, диявол Петера був просто сильним гормональним збоєм, якому на той час ніхто не міг дати ради. Та різноманітні кризи переживають мільйони підлітків по всьому світу, і лише одиниці з них стають серійними вбивцями. Виходить, причина наджорстокої поведінки криється у чомусь іншому. З плином часу люди почали пояснювати надто агресивну поведінку не потойбічними силами, а різноманітними захворюваннями на кшталт шизофренії чи істерії. Саме такі діагнози тисяча вісімсот дев'яносто шостого року приписували Генрі Говарду Голмсу, першому офіційно зареєстрованому серійному вбивці в історії США. Це ім'я чоловік обрав собі сам, на честь усім відомого детектива. Утім, псевдонім Моріарті підійшов би йому краще, адже у жорстокості він міг позмагатися навіть з геніальним антагоністом творів Конан Дойля. Усе почалося, коли Генрі було лише десять років. Одного разу старші товариші вирішили пожартувати над хлопчиком і зачинили його у медичному кабінеті, де стояв справжній людський скелет. Вони очікували, що Генрі злякається, натомість хлопчик відчув неймовірну ейфорію. Пізніше він розповідав, що у його голові з'явилися голоси, які сказали, нібито споглядання мертвих тіл і є його справжнім покликанням. Напевно, саме цей спогад і визначив майбутню професію Генрі. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року юнак вступив до медичного факультету Мічиганського університету. Під час навчання він викрадав трупи з університетської лабораторії, спотворював їх та інсценував нещасні випадки. Холмс видавав трупи за тих людей, на кого попередньо були оформлені договори страхування. Таким чином юнак отримував чужі страхові виплати. Згодом це дало йому можливість купити власну аптеку. Щоправда, одразу після цього попередня власниця аптеки, яка продовжувала жити на другому поверсі того ж приміщення, зникла за нез'ясованих обставин.
Голмс стверджував, нібито вона подалася до родичів у Каліфорнію і раптово вирішила залишитися там назавжди. Сам він почав викупати нерухомість навколо аптеки і незабаром об'єднав кілька споруд в один величезний дім, який місцеві одразу ж охрестили замком. Будівля складалася з лабіринтів без вікон, сходів нікуди та дверей, які можна було відчинити тільки ззовні. Під час будівництва замку Голмс постійно змінював підрядників, себто лише він один знав остаточне планування споруди. тисяча вісімсот дев'яносто третього року під час Чиказького ярмарку Голмс вирішив здавати деякі кімнати свого замку туристам. Саме тоді близько п'ятдесяти відвідувачів заходу зникли безвісти. Це викликало підозри у поліції. Чоловік був вимушений покинути місто на деякий час. Та він не втратив можливості нажитися на своєму від'їзді. В Сент-Луісі Генрі познайомився з колишнім злочинцем Бенджаміном Пітезелем. Останній згодився разом провернути аферу, інсценувати власну смерть, а страхові кошти поділити з Голмсом. Чоловік не врахував лише одного, що Генрі влаштує йому не удавану, а справжню смерть. Після загибелі Пітезеля чоловік також забрав життя трьох його доньок. Та ці жертви стали останніми у зловісній історії Генрі Голмса. Хтось з сусідів доповів поліції про чоловіка з дивною поведінкою, після чого маніяка нарешті затримали. Під час огляду його замку слідчі не вірили побаченому. Адже уся споруда була суцільною машиною для вбивства. В арсеналі Голмса були дві гігантські печі, резервуари з кислотою, пляшки з різними отрутами і навіть диба. Старовинне знаряддя для катувань. Після кількагодинних тортур маніяк залишав своїх жертв вмирати у звуконепроникних камерах. У кожну кімнату будівлі були проведені спеціальні жолоби, якими тіла нещасних можна було швидко спустити у підвал. Там Голмс їх розчленовував. Через давні університетські зв'язки йому без особливих зусиль вдавалося збувати скелети та органи своїх жертв. За підрахунками поліції, за весь час Генрі Голмс позбавив життя більше трьох сотень людей. Хоча сам він зізнався лише у двадцяти семи вбивствах. Під час суду чоловік запевняв, що вбивати йому наказували інші особистості, які оселилися в його голові. Саме тому судді вирішили, що у Генрі була шизофренія.
Щоправда, навіть це не допомогло йому уникнути смертної кари. сьомого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року чоловіка стратили. Проте деякі сучасні експерти вважають, що Голмс не був шизофреніком, а просто удавав із себе хворого заради співчуття. Адже зазвичай люди з такими серйозними психічними розладами схильні до неконтрольованих та раптових спалахів агресії. Але точно не спроможні завчасно планувати злочини і настільки ретельно приховувати свої наміри. Та навіть якщо у Генрі Голмса не було шизофренії, дещо інше точно могло вплинути на його психіку. Нещодавнє розслідування показало, що Генрі Голмс у дитинстві міг піддаватися домашньому насиллю з боку батьків. Може, саме це і визначило його подальшу долю. Принаймні таким чином свою жорстокість пояснював інший безжальний серійний вбивця. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Перейра, Колумбія, поліція виявила масове поховання з двадцятьма п'ятьма тілами. Вони були в такому жахливому стані, що слідчі спочатку припустили, що за цим стоїть сатанинський культ. Але згодом з'ясувалося, що це була робота лише однієї людини. Після першої жахливої знахідки поліцейські вирішили ретельно обнишпорити усе місто та виявили ще з десяток моторошних поховань. У кожній з могил було від трьох до двадцяти тіл. Деякі з них були розчленовані, та найжахливіше, що всі жертви були дітьми, хлопчиками від шести до шістнадцяти років. Пізніше подібні поховання почали знаходити і в інших містах Колумбії. Та кому вдалося скоїти стільки вбивств та так довго залишатися безкарним? Відповідь знайшлася вельми несподівано. В одному з поховань слідчі знайшли напіврозкладений папірець з адресою. Коли вони приїхали на місце, їх зустріла перелякана дівчина. Вона розповіла, що вже кілька років мала стосунки з одним чоловіком, утім, він постійно вів себе дуже дивно. Що кілька місяців він виїжджав у тривалі відрядження, міг зірватися та піти кудись просто посеред ночі, а також мав великі проблеми з фізичною близькістю. Цим чоловіком виявився Луїс Гаравіто. І невдовзі його заарештували. На допиті маніяк зізнався у вбивстві щонайменше ста сорока хлопчиків у п'ятдесяти чотирьох містах країни. Хоча згодом слідчі припустили, що кількість жертв могла бути вдвічі більшою.
До того ж, вбивця навіть не докладав особливих зусиль, аби приховати свої злочини. Залишатися безкарним йому допомогла політична нестабільність. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Колумбії розпочалася громадянська війна. Це призвело до масових розлучень малюків з їхніми сім'ями. Сотні голодних хлопчиків та дівчаток тинялися колумбійськими містами. Саме тому, коли до них наближався, здавалося б, добрий незнайомець, вони були тільки раді можливості поїсти і, якщо пощастить, переночувати у теплому ліжку. Та для більшості з них така ночівля ставала останньою. Спочатку Гаравіто ще намагався бути обережним. Він підходив до хлопчиків лише у тихій сільській місцевості та постійно змінював зовнішній вигляд. Проте за кілька років чоловік зрозумів, що його навіть не намагаються спіймати, тому почав викрадати дітей просто з людних вулиць. Він знав, що ці діти вразливі, і ніхто не заявить про їхнє зникнення. Після довгих прогулянок, розрахованих на те, щоб дитина втомилася, Гаравіто зв'язував, катував та ґвалтував своїх жертв. Чоловік розповів поліцейським, що робив все це, тому що не міг пробачити насилля з боку власного батька, якому піддавався змалечку. Та навіть таке зізнання не пом'якшило його вирок – довічне ув'язнення. Але чи дійсно саме дитячі травми стали причиною такої неймовірної жорстокості? Звісно, знущання у дитинстві залишають відбиток на все подальше життя, проте не всі травмовані люди стають вбивцями. Навіть навпаки, для декого такий досвід стає джерелом дивовижного альтруїзму. Так, відома американська письменниця і поетеса Майя Енджелоу розповідала, що у віці восьми років піддалася жорстокому сексуальному насиллю. Це так сильно вплинуло на психіку дитини, що вона перестала розмовляти і мовчала протягом наступних п'яти років. Проте саме це і визначило її подальшу долю. Вже у сімнадцять років дівчинка зрозуміла, що своїми творами хоче допомагати іншим жертвам аб'юзу. То чому Луїс Гаравіто не обрав такий самий шлях? Може, справа не в тому, що відбувається з людиною, а в тому, яким чином вона це сприймає? Чи дійсно серійні вбивці мають фізіологічні особливості, які призводять до надмірної жорстокості? тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у поліцейський відділок Флориди подзвонила перелякана жінка. Ліз Кендал повідомила, що фоторобот серійного вбивці, який вже кілька місяців був у розшуку, дуже схожий на її коханого. Проте поліцейські лише розсміялися. Адже Ліз вже кілька років зустрічалася з кваліфікованим юристом та психологом. У вільний час чоловік також підробляв у кризовому кол-центрі, де відмовляв потенційних самогубців від спроб звести рахунки із життям.
Хіба він міг бути скаженим вбивцею-гвалтівником? Якби ж поліцейські того вечора дослухалися до слів жінки, то змогли б врятувати життя як мінімум п'ятнадцяти безневинних дівчат. Адже коханим ліс був Тед Банді, один із найбезжалісніших маніяків за всю історію людства. Все почалося тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли Тед навчався у Вашингтонському університеті. Юнак завжди був привабливим, тому без особливих проблем почав зустрічатися з Дайаною Едвардс, дівчиною з чарівною зачіскою, яку на той момент вважали першою красунею в усьому університеті. Утім, вже за кілька місяців пара почала сваритися. І Даяна вирішила розійтися з Тедом. Для молодика це стало справжнім шоком. Він на все життя розчарувався у жінках та вирішив жорстоко їм мститися. четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Тед Банді відкрив своє полювання. Протягом кількох наступних місяців у різних штатах зникли вісім дівчат. Поліція навіть не пов'язувала ці інциденти, оскільки географія злочинів була надто масштабною. Але згодом слідчі встановили, що усі жертви мали загальні риси. Усі вони були дуже привабливими та носили схожу зачіску. Таку саму, яка колись була у колишньої дівчини Теда Даяни. Та найжахливіше, що жертви добровільно йшли з маніяком. Зазвичай Тед просив дівчат допомогти йому відшукати потрібну адресу. Після вбивця починав фліртувати, і жодна жертва не змогла опиратися його чарам, адже Тед від природи був непоганим актором та маніпулятором. Коли дівчина нарешті сідала в автівку Теда або заходила з ним у безлюдне приміщення, він одразу наносив удар по голові важким предметом. Далі збочинець усіляко знущався над жертвами та полишав їхні тіла просто у лісі. Та у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого Банді нарешті припустився серйозної помилки. Одній з його жертв, дев'ятнадцятирічній Керол Даронч, вдалося втекти. Після того, як дівчина опізнала маніяка, у його автівці знайшли справжній набір вбивці. Наручники, лижну маску, лом, мотузку, ліхтарик, кляп та льодоруб. Теда Банді нарешті заарештували. На судових засіданнях чоловік стверджував, що він не винен, та посміхався репортерам. Кілька тижнів по тому Теду винесли вирок. Та він отримав лише п'ятнадцять років ув'язнення. Частково це відбулося через неймовірну харизму Теда. Більш того, коли він потрапив у в'язницю, то одразу товаришував з багатьма наглядачами. Деякі з них навіть купляли для маніяка його улюблені снеки. Та сам Тед втирався в довіру лише для того, щоб реалізувати свій підступний план. І тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року йому вдалося втекти. У в'язниці не одразу помітили відсутність серійного вбивці, і це дало йому можливість літаком дістатися Чикаго.
Спочатку Банді планував залягти на дно та почати нове життя. Проте менше ніж за два тижні йому знову захотілося вбивати. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Флориді Тед зґвалтував чотирьох дівчат, двох із яких потім убив. Останньою жертвою чудовиська стала дванадцятирічна Кімберлі Ліч. Коли Теда Банді упіймали вдруге, слідчі вже встигли назбирати купу незаперечних доказів його провини, серед яких були сліди укусів на тілах деяких з загиблих, що збігалися зі зліпками щелеп Теда. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вбивцю стратили на електричному стільці. Сам Тед Банді став прототипом моторошного героя фільму «Американський психопат». Та чому маніяку не вдалося зупинитися навіть після втечі, коли він сам захотів спокійного життя? Одразу після страти над тілом Банді провели розтин, а його мозок почали вивчати вчені. Тоді в органі не знайшли жодних патологій, проте сучасні дослідники впевнені, що голова маніяка просто не слухалася свого господаря. Нейробіолог Джеймс Феллон не одне десятиріччя вивчав мозок вбивць-психопатів і дійшов висновку, що вони дійсно мають іншу фізіологію, зменшену кількість сірої речовини та відсутність активності в зонах, що відповідають за емпатію та страх. Судячи з цього, деякі люди просто народжені вбивати і не можуть нічого з цим вдіяти. Утім, дві тисячі дев'ятого року у дослідженнях Джеймса Феллона відбувся несподіваний поворот. Коли нейробіолог вивчав власний знімок мозку, він з'ясував, що сам має усі патології, які раніше виявив у серійних вбивць. У подальших інтерв'ю вчений зазначав, нібито ніколи не переживав раптових спалахів агресії та жорстокості. Проте часто страждав від своїх імпульсивних рішень, надмірної любові до алкоголю та патологічної брехні. Феллон припустив, що такі риси характеру цілком могли б стати підґрунтям до психопатичних схильностей. Але чоловіка врятувала його чудова родина, де до ментального здоров'я дітей ставилися вкрай уважно. То, може, хтось з ваших знайомих або ви самі потенційно теж могли стати серійними вбивцями. Саме час подякувати своїм рідним та друзям за любов і прийняття. Чи не так?